Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Отож, увага, конкурс. Давненько не проводив ніяких таких активностей, тож вирішив це виправити. Тож, відразу почну із нагороди переможця. Нагорода – це безкоштовна консультація або ритуал. Ну, лише світла магія, я світлий маг. Буде три переможці. Умови конкурсу. Бути підписаним на YouTube канал. Бути підписаним на мій телеграм-канал. Посиланнячко буде знизу. Поставити лайки, написати позитивний коментар не менше вісім слів останнім десятьом відео на YouTube каналі. І написати будь-який коментар під постом у спільноті. Ну, відповідно, я дублюю правила, правила конкурсу, я дублюю відео, тому що не всі в спільноту заходять. Ну, от буде повод туди зайти. Е, як бачите, нічого складного. Сьогодні, ну, відео, відповідно, от я записую, щоб всі побачили. Переможці будуть вибрані випадковим чином увечері двадцятого числа. Е, тому не гайте часу. Е, ш, ну, про, про вибір переможців розкажу окремо, ну, вже відповідно, коли буду, е, коли буду вибирати переможців. Що буде, що я буду, що мені буде потрібно від переможців. Ну, підтвердження того, що вони це вони. Ну, в принципі, таке от коротеньке відео вийде, анонс. Е, ну що ж, хто приймає участь, відпишіться під постом в спільноті. Правила я продублюю і під цим відео в тому числі. От. Ну і до зустрічі! Нехай щастить!